Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати три салати з стручкової квасолі. Треба взяти молоду свіжу квасолю. Квасолю промиваємо, обсушуємо, зрізуємо кінчики з двох боків. Беремо каструлю п'ятилітрову, наливаємо три літри води, доводимо до кипіння. Всипаємо квасолю в кип'ящу воду. Солимо і доводимо до кипіння. Перемішуємо. Коли вода закипить, потрібно варити від п'яти до десяти хвилин. Все залежить від вашої квасолі. При тому не забуваємо перемішувати. Коли вказаний час пройшов, за допомогою шумовки перекладаємо квасолю в миску, а ще краще в холодну крижану воду. Коли квасоля схолола, будемо готувати салат. Одну велику картоплю нарізаємо шматочками. А зараз будемо маринувати цибулю. Беремо одну цибулину, нарізаємо кубиками, додаємо одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру і три столових ложки оцету яблучного або виноградного. Заливаємо сто мілілітрів окропу, перемішуємо і відставляємо в сторону. Отакі інгредієнти нам потрібні для салату з спаржевої квасолі. двісті грамів картоплі, одна цибулина, двісті грамів помідорів, двісті грамів стручкової квасолі або ще, як її називають, спаржевої квасолі, одна консерва тунця. У миску всипаємо картоплю, нарізані помідори, квасолю, цибулю зцідили від рідини і теж додаємо до салату. Додаємо тунець, солим, перчим до смаку. При бажанні додаємо пекучий червоний перець, одна чайна ложка орегано, одну столову ложку олії. Все ретельно перемішуємо і салат готовий. Перекладаємо салат у миску і будемо куштувати. Дивіться, який він гарний. Це неймовірна смакота. Це був перший салат з квасолею, помідорами, картоплею і тунцем. Другий салат з квасолі. Отакі інгредієнти нам потрібні для цього салату. триста грамів відвареної квасолі, два зубчики чеснику, одна столова ложка олії, сіль, перець за смаком, пекучий перець при бажанні, сухий чесник, один лимон. У квасолю висипаємо чесник, нарізаний кубиками, пів чайної ложки сухого чеснику, перчимо до смаку.
Додаємо пекучий перець при бажанні, солимо, одну столову ложку олії і сік половину лимона. Полили соком і ретельно перемішуємо. А зараз будемо куштувати. Квасоля в міру сварена, не переварена, так і має бути. Це неймовірно смачно. Ми приготували другий салат з стручкової квасолі. Третій салат з квасолі, помідорів та цибулі. У миску вложуємо триста грамів відвареної квасолі, одну цибулину, нарізану кубиками, десять малих помідорок, нарізаних навпіл. Салат солим, перчим, додаємо столову ложку олії і ретельно перемішуємо. Салат готовий. Ми приготували третій салат з квасолі, а зараз будемо куштувати. Це неймовірно смачно. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких смачних три салати з стручкової квасолі при нагоді. Просто, але дуже смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.